Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть компактні LED-лампи ем чотири від виробника CarProlight. Загалом можна говорити про те, що на сьогоднішній день технологія LED-ламп як джерела світла для автомобілів набула найбільшого або найширшого розвитку. Адже, в принципі, самі по собі галогенки і ксенон не модифікувались, там виходили якісь нові моделі тощо, а по суті нічого не змінилось. У ксенону там ще змінювались блоки розжарювання, а у галогенок, ну, взагалі там майже нічого не мінялось. LED-лампи, в свою чергу, вже змогли поділитись на декілька категорій. Тобто спочатку у нас було просто загальне поняття LED-лампи, а на сьогоднішній день можна виділити вже три групи або три категорії. Це стандартні LED-лампи стандартної конструкції, компактні LED-лампи, як ось ця модель, які не мають ніяких зовнішніх драйверів, нічого, і за своїми габаритами і способом встановлення не відрізняються від галогенок. І також існують ще одні LED-лампи, це лампи з вбудованою лінзою під аш чотири цоколь. Вони також на сьогоднішній день дуже так швидко розвиваються. Але в даному відео ми будемо говорити саме про компактні LED-лампи, як про окремий вид, і порівнювати ці лампи будемо також з аналогічними лампами від інших виробників. У кожного типу LED-ламп є свої переваги і недоліки, і якщо говорити конкретно про компактні LED-лампи, то тут серед переваг можна відмітити їх умовно невисоку вартість і простоту встановлення. До недоліків завжди відносимо їх невисоку яскравість в порівнянні з звичайними LED-лампами і лампами з лінзою. Адже через компактну конструкцію в нас обмежені можливості по потужності і по охолодженню. Відповідно, від таких ламп очікувати якихось надпоказників ми не можемо. В першу чергу це просто звичайна заміна галогенкам, і в порівнянні з галогенками такі лампи можуть забезпечити більш тривалий термін експлуатації при тій самій або трішечки більшій яскравості. Конкретно ця модель в нас виконана в повністю алюмінієвому корпусі, вона складається з двох частин. Цоколь в нас інтегрований, він жодним чином не рухається, і відповідно там, обертати лампу в фарі для покращення фокусу ми не можемо. Але з іншої сторони, всі виробники ось таких ламп вже одразу так розташовують світлодіоди і цоколь, що ось ці моменти там, з коригуванням лампи в фарі зазвичай не потрібні. І це знову ж таки їх плюс, який відноситься до простоти встановлення. Тобто вийняли галогенку і вставили ось таку лампу. Візуально вона, звісно, трішечки більша, за галогенку, але ніяких допрацювань з оптикою робити не потрібно. В принципі, ось ця лампа спокійно встановлюється в той самий отвір, який встановлюється трішечки менша за розмірами галогенка. Існує декілька різновидів таких ламп. Є лампи з вбудованим кулером, з більш потужною системою охолодження і трішки збільшеною потужністю. І існують ось такі прості варіанти, як цей. Тут в нас охолодження відбувається виключно за рахунок ось цього радіатора, який знаходиться вже всередині самої фари. І відповідно тут ми говоримо про те, що в порівнянні з лампами з активним охолодженням потужність тут буде трішечки меншою, але основні переваги залишаються незмінними. Лампа в аш чотири цоколі, вона розрахована під рефлекторну оптику відповідно і поєднує в собі одразу ближнє і дальнє світло. Потужність однієї лампи, згідно заявлених виробником характеристик, складає двадцять п'ять ват, і зазвичай це максимум для ламп без активного охолодження. Для того, щоб відводити тепло від ламп більшої потужності, нам вже однозначно знадобиться кулер. Заявлений світловий поток для ближнього тисяча шістсот люмен і для дальнього також тисяча шістсот люмен. Але зазвичай виробники вказують світловий поток одразу на комплект з двох ламп. Тому, відповідно, вже можна говорити про те, що тут у нас світловий поток складатиме плюс-мінус вісімсот люмен. І при потужності двадцять-двадцять п'ять ват це нормальний показник, який ми зараз і перевіримо. При напрузі тринадцять і шість вольт лампи стартують зі споживчим струмом півтора ампер. Їх потужність трішки менша за заявлену двадцять цілих чотири десятих ват. Хоча, можливо, якщо говорити про режим дальнього світла, на старті ми і вийдемо на ті самі заявлені двадцять п'ять ват. Світловий поток вісімсот вісімдесят один люмен. Відповідно, знову ж таки, з двох ламп ми на старті отримаємо навіть трішки більше, ніж тисяча шістсот люмен, які заявляє виробник. Ефективність при цьому у нас складає сорок три люмена з кожного спожитого вата. І колірна температура п'ять тисяч сімсот тридцять вісім кельвін, що більш-менш стандартно для LED ламп. Вони в нас завжди такі блакитніші, ніж там галогенки або ксенонові лампи. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі струм впав до відмітки один і один ампер. Відповідно, і впала потужність, яка складає не двадцять п'ять, а всього-навсього п'ятнадцять ват. Світловий поток після прогріву також знизився до відмітки шістсот тридцять сім люмен. І тепер навіть з комплекта двох ламп ми не отримуємо заявлені тисячу шістсот люмен. Але на старті, в принципі, характеристики відповідають заявленим і навіть трішечки більші. Ефективність складає сорок два цілих п'ять десятих люмен з кожного спожитого вата, і колірна температура виросла до відмітки шість тисяч вісімдесят кельвін, тобто світло в нас блакитне. Це в нас не перші, не другі, навіть не десяті лампи ось такого типу на тесті. Майже вже у кожного виробника в асортименті є щось схоже. Кожен виробник намагається трішки якось змінити конструкцію, кожен виробник використовує різні типи світлодіодів, але зазвичай ось такі лампи все одно мають світловий поток в межах там від шістсот до вісімсот люмен за деякими виключеннями. Тому говорити про те, що тут якісь у нас надхарактеристики, ми, звісно, не можемо. Звичайна стандартна лампа просто від іншого виробника. Але ще раз зауважу, головна перевага ламп такого типу – це не висока яскравість, а простота встановлення і використання. Далі ми встановимо ці лампи в рефлекторну оптику від Chevrolet Aveo і подивимось, як вони світять, і також проведемо додаткові заміри і тести. Невелика потужність і відома вже роками конструкція ламп забезпечують нам ідеальну геометрію світлотіньової межі. Тобто тут у нас відмінності від галогенки немає ніякої, і також немає ніяких паразитних променів, засвітів, які б могли б сліпити зустрічних водіїв. Ну, але через те, що світловий поток не такий вже і великий, навіть неозброєним оком ми бачимо, що все ж таки ну, якоїсь надяскравості цим лампам бракує. Тобто звичайні компактні лампи в аш четвертому цоколі з нормальною ес те ге, які, можливо, будуть трішки яскравіші за галогенки, що ми, власне кажучи, зараз і перевіримо. Але поки що дивимось на чорно-білі знімки, на контрасті шукаємо паразитні плями, які відсутні. І також, як ви любите, дивимось на дальнє світло, яке у нас виглядає тут наступним чином. Повертаємось до ближнього, беремо люксметр і проводимо контрольні заміри. В контрольній точці один найкращий показник складає тисяча двадцять люкс, точка два сімсот десять люкс, точка три триста двадцять люкс, точка чотири двісті п'ятдесят люкс, точка п'ять умовно водій зустрічного авто, ну, на рівні з галогенками тридцять два і сім люкс, і точка шість підсвітка узбіччя триста два люкс. Якщо піднятись вище лінії термінатора на там, двадцять-тридцять сантиметрів, ми побачимо тут повну відсутність світла вздовж цієї лінії. У нас тут показник від двадцяти до тридцяти люкс. Додатково наш постійний тест на відсутність засліплюючого фактору. Я стою навпроти фари на дистанції чотири метри, і тут ми можемо вже просто візуально, без приладів, оцінити, куди потрапляє світло. Як ми бачимо, лінія термінатора Чітко ділить мій тулуб на дві частини. Нижня частина, тобто це дорога в нас освітлюється, верхня частина, ми бачимо по моєму обличчю, знаходиться в тіні. Відповідно, і на дорозі буде те саме, і водій зустрічних автомобілів буде бачити аналогічну картину. Тепер зробимо декілька порівнянь. І для початку порівняємо з галогенками Philips джі ті двісті. Також в четвертому цоколі ми, в принципі, всі лед лампи починаємо порівнювати з цими галогенками, щоб було краще розуміння відмінності лед ламп і галогенок. Це в нас посилені галогенки, і в них в контрольній точці один освітлення складає тисячу двісті шістдесят люкс. В той час як у CarProlight ем чотири в контрольній точці один ми маємо на двісті сорок люкс менше. Але в контрольній точці два, три і чотири ми бачимо перевагу на стороні лед ламп. Тобто лед лампи зазвичай в нас дають таку більш широку і рівномірніше насичену світлом пляму в порівнянні з галогенками. Тобто галогенки в нас трішки краще світять на дальній дистанції, але поступаються лед лампам на ближній і бокових. В контрольній точці п'ять у лед ламп освітленість трішки вища, тридцять два і сім люкс проти двадцяти люкс у галогенок, але це різниця не суттєва і ні на що вона не впливає. Також узбіччя в нас краще освітлене у лед ламп. лед лампи майже втричі краще будуть освітлювати дорожні знаки і пішоходів на узбіччі. Ну і загалом можна говорити про те, що ось лед лампи і галогенки посилені тут у нас більш-менш рівнозначні. Вже користувач сам собі обирає, що хоче. Трішки більше світла на дальній дистанції, менше на ближній бокових, або таке рівномірне світло по всій світловій плямі. Окрім цього, в нас на тесті ще були раніше лампи CarProlight ем три, тобто нібито попередня модель. Вони на люксметрі показали шістсот тридцять п'ять люмен проти шістсот тридцять сім у ем чотири, тобто показники майже однакові. Але якщо подивитись на освітленість, то в контрольній точці один у нас ем чотири дають тисячу двадцять, а ем три вісімсот тридцять. І також по іншим контрольним точкам ми бачимо, що, в принципі, ем чотири, можна сказати, трішечки краще. Ну, там по точці два, в точці три тут таке питання суперечливе, і в точці чотири також. По точці п'ять ми бачимо, що тут менше світла у ем чотири, і узбіччя ем чотири освітлюють набагато краще.
Також для більш цікавого порівняння ми додамо сюди останні топові лампи Philips Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті, які даний виробник в цьому поколінні зробив також в компактному форм-факторі. І от у Philips вже в контрольній точці один освітленість набагато вища і краща, ніж у CarProlight ем чотири. Тут у нас дві тисячі п'ятсот п'ятдесят люкс проти тисячі двадцяти люкс. В контрольній точці два показники плюс-мінус однакові, в контрольній точці три CarProlight трішечки виграють, і в контрольній точці чотири CarProlight знову ж таки там декілька десятків люкс виграють у Philips. Але в контрольній точці один ми бачимо колосальну різницю. Точка п'ять водій зустрічного авто показники майже однакові, і в точці шість CarProlight трішечки кращі за Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті. Але найцікавішим тут є ще один момент. Чомусь ось ці топові Philips дев'ять двісті виявились не найяскравішими. Найяскравіші у Philips також компактні лампи Philips Ultinon Access в аш четвертому цоколі. І ось ці лампи при мінімальній вартості, як для Philips, в контрольній точці один взагалі демонструють суперкруті показники п'ять тисяч п'ятсот сорок люкс. В інших контрольних точках показники плюс-мінус однакові. Відповідно, ось ці всі порівняння нам дають змогу порівняти лампи від CarProlight з лампами від топових світових виробників, і також ми зробили ще й порівняння з попередньою моделлю, якщо так можна сказати. Тобто висновки ми робимо наступні. Якщо порівнювати ось ці лед лампи з посиленими галогенками, то в принципі різниці в освітленості майже немає. По яскравості лампи будуть рівнозначні. Але з лед лампами ми отримаємо більш тривалий термін експлуатації і біліше світло, якщо вам це потрібно. Якщо порівнювати ем чотири моделі з ем три і так розуміти собі, що ем чотири лампи – це наступне покоління, наступна модель, то в принципі тут ми бачимо покращення. Лампи при тому самому світловому потоці стали яскравішими. Звісно, це великий плюс і можна розраховувати, що наступні покоління стануть також кращими. Але якщо взяти лампи від топових виробників, то тут ми побачимо, що все ж таки в сфері компактних лед ламп на сьогоднішній день Philips демонструють нам найкращі характеристики, найкращі показники, але при цьому коштують вони набагато більше, ніж лампи від CarProlight. Тому, якщо ви зацікавлені саме в компактних лед лампах через їх простоту встановлення і використання, і орієнтуєтесь на найвищу освітленість, на найкращу якість світла, тоді доведеться заплатити набагато більше грошей, ніж коштують ось ці лампи. Якщо ми просто шукаємо собі альтернативу галогенкам, то, в принципі, я в кожному відео так і говорю, що лампи ось такого типу – це саме альтернатива звичайним або посиленим галогенкам. По яскравості ми отримаємо плюс-мінус те саме, але більш біле світло, якщо воно вам потрібно. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!